Ви коли-небудь ловили себе на думці, що навіть після ситного обіду вам життєво необхідно з'їсти щось маленьке, але таке смачненьке і солоденьке? Ви знаєте, що ви не голодні, що ви щойно поїли, але думка про солодке просто зводить вас з розуму. Сьогодні я хочу поділитися з вами і поговорити на тему, яка точно знайома багатьом. Неконтрольоване бажання з'їсти щось солодке. Навіть коли ти сита, навіть коли ти на правильному харчуванні або намагаєшся схуднути. Чому мозок змушує нас це робити? А головне, як його перехитрити? Я довго думала, що це просто така фізіологічна звичка, яка в мене з'явилась і від якої я не можу позбутись. Але коли я почала копати глибше, я зрозуміла, що причина не лише в фізіологічній звичці, а тут багато психологічних асоціацій, які теж варті уваги. До речі, напишіть в коментарях, чи є якась їжа, від якої вам дуже важко відмовитись, будь то солодкі або якась інша солона їжа. Тож сьогодні ми розберемо, перше, чому нас так тягне на солодке, друге, як це пов'язано зі свободою вибору, і третє, як навчитися чути свої істинні бажання і не діяти на автоматі. Я впевнена, що після цього відео ви почнете дивитися на свої харчові звички зовсім по-іншому. Почнемо з моєї особистої історії. Я довго не могла зрозуміти, чому я так не можу відмовитись від шоколаду, що за прив'язка існує до нього. Тому що мені дійсно хотілося шоколад, навіть коли я не голодна. Після будь-якого прийому їжі мені хотілося щось солодке і саме шоколад. Здавалось би, я достатньо правильно харчуюсь, п'ю вітаміни, отримую всі макроелементи, щоб поповнити свої дефіцити. Я харчуюсь три-чотири рази на день, тобто я точно не голодна, але при цьому шоколад не виходив з голови. І тут варто розібратися у двох рівнях – фізіологічному та психологічному. Давайте почнемо з фізіологічних причин, які я з'ясувала. Я не лікар, але знайшла чотири найчастіші причини, чому людям хочеться солодкого. І перше – це коливання рівня глюкози в крові. Коли ми їмо, рівень глюкози завжди підвищується. Якщо їжа містить багато швидких вуглеводів, це, наприклад, білий рис, білий хліб, солодощі, то глюкоза різко підіймається і різко падає. Організм в цей момент отримує сигнал, що йому знову потрібна енергія, і з'являється оце різке бажання знову з'їсти щось солодке. Коли рівень глюкози збільшується, також починає працювати підшлункова, і вона виробляє в цей момент інсулін. І це також є причиною, що через різкі зміни в перепадах цих показників нам може хотітись їсти ще, ще і ще, навіть якщо ми тільки що поїли велику порцію чогось. Важливо саме, які ми вуглеводи споживаємо. Тому краще споживати не швидкі, а повільні вуглеводи, щоб їжа довше нас насичала. Другий момент – це мікроелементи та дефіцити. Наприклад, я знайшла, що інколи, коли є дефіцит магнію, то може тягнути на шоколад, тому що магній присутній у великій кількості саме в какао. Гормональні коливання. У жінок насправді в різні фази циклу змінюється рівень естрогену та прогестерону, що впливає на чутливість інсуліну, а також на рівень серотоніну, який є нейромедіатором, який забезпечує нам гарний настрій і самопочуття. І я точно вже знаю, що після двадцятого дня мені починає хотітись більше солодкого, тому що в мене змінюється настрій, з'являються якісь симптоми. Я швидше втомлююсь, і мені хочеться від цього більше солодкого, щоб були ось ці всплески. Можливо, вашому організму не вистачає корисних жирів, які допомагають стабілізувати рівень цукру. Але я думаю, що в мене немає з цим проблем, тому що я їм жирну рибу, також використовую оливкову олію, п'ю омега три. Тому я думаю, що це був не мій випадок. І четвертий пункт – кава та енергія. Кава може викликати бажання з'їсти щось солодке. Особливо в мене є такий ритуал після обіду випити чашечку кави і з'їсти якусь невеличку цукерочку. Так ми плавно перепливаємо до психологічних причин. І перша психологічна причина – це їжа як емоційна винагорода. Насправді, колись я думала, що мене тягне на шоколад, цукор через стрес. Але потім я почала відслідковувати, що мене тягне на солодке навіть коли все добре, і навпаки, мені хочеться гіперболізувати гарні емоції за рахунок солодкого. Це нібито така нагорода. Я молодець, я гарно попрацювала, я сходила в зал, можна собі дозволити маленьку цукерочку або не маленьку цукерочку. А таке бажання насправді виникає, тому що в мене ніколи не було такого повного дозволу собі на солодке. І завжди я тримала цю заборону в голові, що не треба багато їсти солодкого, тому що я поправлюсь, тому що в мене буде погане самопочуття, тому що буде якась алергія, купа таких нав'язаних заморочок, які створили заборону в моїй голові. І через це шоколад, щось солодке почало в мене сприйматися як нагорода. Коли я молодець, то я ж молодець, я можу себе винагородити. Другий пункт – це якраз таки внутрішній супротив. От у мене є бажання мати гарне тіло. І я раціонально розумію, що для цього мені треба займатися спортом і гарно харчуватись. Але інша частина мене ображається і задається запитаннями, чому так влаштований світ, чому треба страждати, їсти здорову, але не таку смачну їжу, як щось солодке, тістечка, шоколад. Чому так? Чому я маю це робити? Так, я хочу гарне тіло, але можна це якось по-іншому? І це викликає такий внутрішній бунт. Одного разу в мене був такий випадок, що я сім днів протрималась без шоколаду, а потім зірвалась і просто з'їла цілу плитку шоколаду за п'ять хвилин. Чи було у вас щось таке подібне? Буде дуже цікаво почитати ваші історії. Чи було це про фізичну потребу? Звичайно, ні. Це був мій такий протест, бунт цій системі, як побудований світ. Давайте підсумуємо, що ж відбувається. Я не просто хочу шоколад фізично, я емоційно протестую проти обмежень. Це не про їжу як такову, а це про відчуття несправедливості. Чому я маю саме так харчуватись і поводитись? Це ж нечесно. І цей супротив якраз таки може підсилювати бажання з'їсти шоколад не як фізичну потребу, а як символ свободи, права вибору і бажання робити те, що хочеться. Ну і третій момент – це психологічна звичка. Якщо ви завжди після їжі їсте солодке, то мозок звикає до такого перебігу подій. І вже з'являється звичка. У мене так теж було і трошки є цей ритуал саме після обіду випити чашечку кави з чимось солоденьким. Тобто одразу хочу сказати, що я не прибрала повністю солодке зі свого життя і не маю такого бажання. Я змінила своє ставлення до нього і все ще на цьому шляху насправді. Тому що тут багато психологічних прив'язок, які не зникають отак от в один день. Це процес. Але, до речі, детальніше про те, як працюють звички, як з ними працювати, я дізналась в книзі «Атомні звички» і навіть зняла відео на свій канал про цю книгу, яке дуже гарно зайшло і сподобалось людям. Рекомендую його подивитись. Воно з'явиться або тут, або тут десь з'явиться. Переходьте, дивіться, залишайте свої коментарі. Недавно я зрозуміла ще одну річ. Я на коуч-сесії в ролі клієнта з'ясувала, що для мене свобода вибору – це дуже важлива цінність по життю. Але при цьому, якщо бути чесною, я її дуже рідко використовувала. Я дуже часто підлаштовувалась під думки колег або друзів, не висловлювала свою позицію навіть з таксистом, <laughs> їдучи в одній машині, або десь в магазині, розмовляючи з касиршою чи тому подібне. А ще я діяла за правилами, які мені нав'язали, не задаючи запитань. Нав'язала культура, нав'язав соціум, нав'язала родина. Це відбувається автоматично з кожною людиною. Але треба пам'ятати, що ми маємо право вибору переглянути всі ці правила, які нам нав'язали. І якраз таки в їжі я відчувала цю свободу вибору і відчувала, що тут я можу вирішувати. Тобто раніше я думала, що я їм солодке тільки через стрес. А зараз я з'ясувала, що це ще один такий спосіб сказати собі, показати, що я можу обирати те, що хочу. І тут є гарна новина. Усвідомлюючи це, можна зробити вибір і починати робити вільні вибори в своєму житті не тільки за допомогою їжі і за допомогою солодкого. Ось тому я почала аналізувати і спостерігати за собою, почала чути свої власні бажання не тільки в їжі, а й в усіх сферах життя. А де ти у своєму житті відчуваєш, що не маєш свободи вибору?
Спочатку це було складно, і я не могла зрозуміти насправді, чого я просто хочу. Але мені допомогли декілька методів, з якими я хочу з вами поділитись. Якщо ти намагаєшся бути непомітною, не висловлюєш свою думку і підлаштовуєшся під інших, ось перші маленькі кроки, які ти можеш впровадити в своє життя, щоб в ньому нарешті відбулись зміни. Перший блок – це спілкування з іншими людьми. Відстоюй свою думку навіть в дрібницях. Якщо в компанії всі замовляють якусь модну матчу, а ти не любиш матчу, ти колись спробувала і тобі не подобається, як мені, то просто візьми і замов звичайний чай або звичайну каву. Не треба робити, як всі, і бути в тренді. Довіряй своєму організму і своїм відчуттям. Говори чесно, якщо тобі щось не подобається. Якщо ти вже погодилась на зустріч, але ти себе погано почуваєш, треба сказати, що ти не хочеш іти і не йти на цю зустріч, навіть якщо це буде незручно. І останнє, будь ласка, поспостерігай за собою і помічай моменти, коли ти вже погоджуєшся на автоматі. Запитуй всі моменти себе. А що я насправді хочу? Другий блок – це рішення, що робити у вільний час. Якщо ти звикла проводити свій вільний час, бо так прийнято, або так буде корисно, треба прочитати ще одну книгу, треба пройти ще один курс, треба поприбирати в квартирі. Спробуй зробити щось просто для задоволення. Наприклад, замість того, щоб читати ще одну корисну книгу, просто вімкни фільм, який ти давно хотіла подивитись, але все не було часу, і насолодись ним. Дозволь собі це. А ще роби щось спонтанне і не за планом, просто тому, що тобі зараз захотілось. Виділи для себе хоча б один день в тиждень, коли ти можеш його не планувати, а робити те, що тобі захочеться. Це може бути твій вихідний, і він буде найкращим у твоєму житті. Щотижня. А у зовнішньому вигляді дозволь собі носити те, що дійсно подобається, а не те, що зараз в моді. Змінюй щось у своєму стилі просто тому, що тобі хочеться експериментувати. Не треба носити цей правильний одяг, який носять усі. А в роботі всі і так вже знають, що ти дуже відповідальна і звикла робити все як правильно. Але, можливо, в деяких моментах ти б могла б більше довіряти собі, а не загальним правилам. Наприклад, працювати в тому ритмі, який тобі комфортний, а не який нав'язаний суспільством з дев'ятої до шостої чи тому подібне. Чи не працювати на вихідних. В тебе можуть бути вихідні в будь-який день тижня, який ти сама собі визначиш. Якщо, звичайно, ти маєш таку можливість, я розумію, що робота в наймі насправді не дає такої можливості, але ти точно можеш керувати своїм часом ввечері або на вихідних, вибирати, як ти його будеш проводити. Добре, ці всі методи зрозумілі, але насправді, коли я їх почала впроваджувати, виникнуло наступне питання. А як зрозуміти, каву чи чай я хочу, коли всі п'ють матчу?
Тобто проблема була ще глибша. Вона була не в тому, що я не проявляю свою свободу вибору. Вона була в тому, що я навіть не розумію, не чую себе, що я насправді в цей момент хочу. Тобто немає такого чіткого зв'язку між бажанням і дією, тому що бажання здаються розмитими. Що ж робити? Як навчитись чути свої бажання? Перша практика – це практика усвідомленості, чути свої мікробажання. Бажання не завжди виражені чітко, тому коли ти сидиш в кафе і не можеш визначитись, кава чи чай, ти можеш зупинитись на секунду, закрити очі і уявити, що ти вже тримаєш цю каву в руках. Як тобі з цією думкою? Тобі хочеться її випити чи ні? Потім уяви, що ти тримаєш чай. Що ти відчуваєш, які асоціації? Тут важливо насправді мало аналізувати розумом і дійсно зосередитись на своїх відчуттях в тілі і завдяки ним робити вибір. Друга техніка – це так або ні. Це схожа практика на першу, тільки тут, закриваючи очі, треба відповісти на питання «Я хочу каву». Відповідаємо так і слідкуємо знову за відчуттями в тілі. Якщо з'являється напруга, щось якось хочеться порухатись, то, скоріш за все, це ні, а не так. А якщо ми говоримо «я хочу каву» і відповідаємо «ні», і спокійно себе почуваємо, тоді це стовідсотково ні. І так можна обирати з усім. З одягом, з фільмом, з будь-чим. Третя практика – це письмовий експеримент. Чого я хочу? Візьми блокнот або нотатки в телефоні і просто потоком хвилин хоча б десять пиши. Зараз я хочу. І перераховуєш, що ти хочеш. Просто потоком. Наступна фраза – це «я не впевнена, але мені цікаво», і перераховуєш. І третя фраза «мені було приємно, якби», і перераховуєш. Так можна насправді розпізнати свої навіть дуже слабкі бажання. І четверта практика – спрощення вибору. Якщо в моменті все одно складно розібрати в своїх бажаннях, що я зараз хочу з'їсти, то можна спростити цей вибір завдяки запитанням. Наприклад, запитати себе, мені зараз хочеться холодного чи теплого, чогось легкого чи ситного. Або якщо це стосується іншої сфери, наприклад, залишитись вдома чи вийти на прогулянку. Отже, шоколад – це насправді не тільки про цукор, це про емоції, звички і навіть свободу вибору. Ми насправді часто їмо на автоматі, а не тому, що нам справді цього хочеться. І їжа може бути тим способом, який дає свободу, якої не вистачає в інших сферах життя. Але тепер ми з вами знаємо, як навчитись чути свої бажання. Якщо це відео було дійсно корисним для вас, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі, дуже цінні коментарі, який з методів вам найбільше сподобався і які, можливо, інші методи ви використовуєте в своєму житті. Буде дуже цікаво почути ваші особисті історії і розділити це з вами. До зустрічі! Люблю вас! Бувайте!